Всім привіт! Маю таку кролицю, мамочку. Дуже гарна кролиця, чемна. Тільки чекає, щоб я відкрив до їх діточок. А діточки вже великі. А вона все рівно їх хоче годувати, так? Ну давай, покажи, як ти це робиш, покажи. Так, і переходиш в ту кліточку, давай. Переходь. О, яка мамочка. Все, і налітають на неї всі. А вона все рівно годує і годує, годує і годує. Після того, як погодує, вона назад застрибує в свою кліточку. О, нападають на неї. Одне, правда, не хоче ніколи. Це вона, напевно. Не хоче боротися. А ці всі решта борються, борються. О. Таке тішить мене око, що таке маю. Тут ще одні біленькі, мамочка термонка вже біла. Це, до речі, бабуся. Це оця чорна, це оцієї білої доця. Тоже маленькі підростають. Надіюся, все буде добре. А так, а і ще покажу також одну мамочку. Дуже тяжкі роди були в неї. Але родила сім штук, двоє мертвих. Зараз в неї на відгодівлі сім. Два забрав від тої кролички і передав їй, підкинув, куканув, як кажуть. І все добре, відгодовує чемно, молодець. У нас Тарасик дав кожне ім'я, кожній криличці або кролику. Це у нас сніжинка, це у нас сметанка, рекордсменка. О, прийшов той, що дає імена.
Отак. Наше тут є ще кроликів. Коли зроблю огляд своєї міні-фермочки. А наразі всім до зустрічі.
Привіт. Та дай мені оцього кролика.